Кир Варфоломій, архієпископи Константинополя, Нового Риму і Вселенський патріарх, предстоятелю Великої Христової Церкви, яка для багатьох народів і серед них для нашого українського народу стала матір'ю через проповідь та купіль хрещення понад тисячу років тому, народивши наших праотців від води і духа для вічного життя. Улюблені у Христі співбрати архієреї, побожні клірики та миряни, що зібралися у цей урочистий і хвилюючий момент, ваша високоповажносте, президент України Петро Олексійович Порошенко та всі, хто представляє українську державу і всі присутні. Пам'ятаючи настанову апостола Павла, завжди радійте, безперестанно моліться за все, дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. Ми, хто прибув сьогодні з Києва, з України, до цього благословенного Богом великого і славного міста, яке в нашій слов'янській традиції віддавна іменується Царгородом. З благословення вашої всесвятості у кафедральному храмі святого великомученика Георгія ми звершили подячну молитву. Адже Бог дає усьому життя і дихання, і все. Тому обов'язок наш найперший – дякувати Йому. І якщо щодня дякуємо Богові за кожну мить життя і за кожен подих, і за всі інші незліченні благодіяння до нас, то тим більше маємо дякувати Йому з такої особливої нагоди, як та, що зібрала нас сьогодні всіх у Вселенській Патріархії. Ми піднесли ці подячні молитви рідною нам українською мовою, засвідчивши цим також і те, що помісна церква нашого народу, як і церкви інших слов'янських народів, є плодом благословенної праці рівноапостольних Кирила і Мефодія. Згадані святі брати були послані від Великої Христової Церкви і від цього міста на працю проповіді та багато потрудилися для того, щоб народи слов'янські рідною для них мовою почули Божественне Євангеліє і священні молитви богослужінь. Серед інших церков плід їхньої праці і наша церква. І це також підкреслює зв'язок церкви Матері з нами, її дочкою.
Παναγιώτατε, σήμερα ανταποκριθήκαμε στο κάλεσμα σας να έρθουμε από την Ουκρανία και να συγκεντρωθούμε όλοι μαζί εδώ με σκοπό να ολοκληρωθεί ένα έργο. Η αρχή του οποίου βρίσκεται πολλούς αιώνας πίσω. Ο Πατριαρχικός και Συνοδικός Τόμος η χορήγηση του οποίου γίνεται τώρα αφορά την πληρότητα της Ορθοδόξης, Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας και επιβεβαιώνει ότι η Εκκλησία της Ουκρανίας που γεννήθηκε στα ύδατα του Дνіпρу εδώ και πάνω από χίλια χρόνια πλέον μεγάλωσε, στερεώθηκε και καταξιώθηκε να γίνει αυτοκέφαλη. Як діти, коли зростають, розпочинають самостійне життя, але ніколи не забувають про своїх батьків, адже це є природний закон, і сам Бог сказав: «Шануй батька твого і матір твою, щоб тобі, тобі було добре і щоб продовжились дні твої на землі». Так і наша церква-дочка ніколи не забуватиме всього, що дала нам церква-мати від часів давніх і дає аж дотепер, жертовно проголошуючи для всієї повноти православ'я, що у священні диптихи входить нова церква-сестра українська. Складний був шлях до сьогоднішнього благословенного дня, але саме таким складним і скорботним є шлях правди. Ми знаємо з Писання, що багатьма скорботами належить нам увійти у Царство Боже. Сьогодні, дякуючи Богові, дякуючи Церкві Матері, особливо хочу подякувати вашій Всесвятості, а також преосвященним архієреям, членам Святого і Священного Синоду, подякувати уповноваженим вашою Всесвятістю та Синодом ієрархам митрополиту Гальському Еммануїлу, архієпископу Памфілійському Даниїлу та єпископу Едмонтонському Іларіону за всю ту працю, здійснену для того, щоб цей благословенний день настав. Ваша Всесвятосте, ви як перший серед православних ієрархів в силу свого служіння несете особливу відповідальність утверджувати канонічний порядок, підтримувати єдність та мир. На вашу всесвятість канонами та традицією покладено обов'язок з Божою допомогою розв'язувати такі питання церковного життя, для яких часто немає ані прикладу, ані аналогії, і тому необхідні особлива мудрість, наполегливість і сміливість, щоб йти першим та іншим вказувати вірний шлях. Ми дякуємо вам за те, що ви маєте всі ці необхідні якості для звершення такого відповідального служіння і ніколи не припинимо підносити за вас наші молитви до Бога. Нехай Господь щедро і стократно подає вам свої милості за всі ті добрі справи, які ви звершили і далі будете звершувати для побожного українського народу та для церкви. Також хочу засвідчити нашу подяку президенту України Петру Олексійовичу Порошенку і всім, хто разом з ним і під його керівництвом трудився і трудиться для того, щоб допомогти нам звершити поколінь українських православних ієрархів, кліриків, ченців та мирян, мати єдину помісну автокефальну православну церкву. Ім'я ваше, пане президенте, навіки увійде в історію українського народу і церкви поруч з іменами правителів наших князів Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Костянтина Острозького та гетьмана Івана Мазепи. Ваша Всесвятосте, ми з трепетом і піднесенням чекаємо разом завтрашнього дня, коли вами буде вручено підписаний сьогодні патріарший та синодальний томос, і це велике історичне діяння та наше єднання будуть скріплені співслужінням Святої Божественної літургії, причастям тіла і крові Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Всім відомо, що у давній церкві події Різдва Христового та Богоявлення святкувалися разом в один день, шостого січня. І, мабуть, символічним є те, що така велична подія, як всеправославне проголошення автокефалії для нашої церкви, долаючи відмінність у календарях, завтра з'єднає радість цих двох величних і спасительних свят, особливо помноживши її для побожного українського народу. Богу нашому слава на віки віків. І спола еті Панагіотати Деспота.
Аксіос.
Аксіос!